Раночку. Давайте я по картам Діда Нестора подивлюся для білявок блондинок, для рижульок і русявок, для чорнявок і брюнеток. Давайте. Зараз, якщо людина вже сива, то, знаєте, як дивіться, по тому, які ви були в молодості. Якщо перекрашена, то блондинка. Якщо перекрашення або каштановий, це червова дама. Якщо огняна, не огняна, така темна, то брюнетка. Так, пахнуть дідом Нестором карти полиню і медом. Ой, фенікс, бачите? Так, давайте. Що для чорнявок, що для русявок, що для білявок. Дивимося, для чорнявок що? Ой, чорнявки, <laughs> красунечки мої. Тут вам дорога і свидання. Дорога і свидання. Любов, кохання. Ну, тут не свидання, кохання. Бачите, тут не тільки може бути до коханої людини, тут може бути діло, яке ви задумали, ну, зробите полюбовно. Якщо там роботу задумали, або, може, поїздку якусь, бо дорога, то все буде гарно зроблене, бо карта гарно випала. Любов, постіль. Тут зробите на 100%. Так, давайте для русявок. Для русявок і рижульок. Далека дорога, далека-далека. Або поїдете до коханого, або він приїде. Ну, тут дивіться, дорога далека і кохання, або щось добре, гарне зробите, те, що ви дуже стремилися, воно збудеться. Тут, бачите, тут ви на місці дорога така швидка, а тут дальня дорога, ну вона вважається і вечірня, трошки або трошки віддалена дорога. Тобто не завтра, коли ця робота, дорога швидка, ця трошечки пізніше буде, але вона буде гарно випала. Неймовірно гарно. Так, збирайтеся. Це я командую. Так, для білявок. <laughs> Білявки генеральші. <laughs> Ну, це я так сказала, бо Випала карта така. Якщо, дивіться, всім трьом дамам дороги випадають. Тут дорога до свого коханого. Можливо, він або він до вас прийде, він військовий. Або, якщо ви задумали начальство, це карта начальник, якесь діло провернуть, може в начальника от проситься десь поїхати, бо з дорогою зв'язано. Або, може, хочете, щоб він вас повисив по роботі. Це дорога також. Це продвіження. Дорога — це рух, продвіження. Може, якась командіровка, то теж. Знаєте, поїдете в командіровку і там кохання зустрінете. Як десь я місяця три назад гадала одній жіночці, їй, ну, так, до 50 років, ну, прекрасний вік. Ну, і вона дуже довго сама вже. І я їй гадаю, а в неї зустріч, зустріч при дорогі. От так, як тут ось подібна ситуація. Кажу, у вас кохання буде. Вона: «Ядвіга, де кохання там, де я можу зустріти? Я ніде не ходжу, ніде не їздю». Я кажу: «Да, да, да. <laughs> Все ви поїдете, все ви зустрінете». І точно, вона в Одесу їздила в командіровку, її начальник послав в командіровку в Одесі. У поїзді познайомилася із військовим. Ну, це вона мені вже написала все якось днів 10 назад. Познайомилася, і в них все йде вже до весілля. Отак, ви знаєте, дороги всі хай ваші ведуть до кохання, всі ваші дороги ведуть до щастя, всі ваші дороги йдуть до того, щоб збулися ваші мрії. А так і буде. Відьма Ядвіга так сказала, вузлом вам кохання, добро, злагоду прив'язала. Так було, так буде, так стало. Стоп! Закріплено, зв'язано, відьмою Ядвігою прив'язано.